Заклад має, тобто людина має право звернутися в той заклад, який має можливість надати медичну допомогу. Якщо б він мав мати можливість сьогодні, згідно закону про державні фінансові гарантії, який сьогодні є основний, який регулює фінансування комунальних некомерційних підприємств, відповідно, ви сьогодні мали представити нам фінансовий план на двадцять третій рік, що ви можете забезпечити свою роботу. Ви сьогодні говорите, що були якісь використані не ті показники. Показники були використані виключно ті, коли працювала комісія, які надавав заклад охорони здоров'я. Тільки ті і ніякі інші. Коли була медична рада, відповідно виступав керівник закладу, виконуючий обов'язки керівника закладу. На сьогоднішній день бухгалтер прийшов би чи не бухгалтер, це абсолютно неважливо, тому що згідно статуту представляє заклад керівник закладу, в даному випадку виконуючий обов'язки директора, яка була присутня на медичній раді, відповідно почула всі показники, була абсолютно з ними згодна, ніяких заперечень вона не виказувала.
Абсолютно.
І вона не виказувала їх тому, що вони абсолютно ті показники, які дав сьогодні сам заклад. Бухгалтер, який сьогодні вам надав інформацію, керувався виключно першим півріччям двадцять другого року. Перше півріччя двадцять другого року фінансувалося згідно глобальної ставки. Глобальна ставка обумовлює ту кількість послуг, які були надані в попередні періоди. Якщо ж порівняти глобальну ставку і реально те фінансування, яке сьогодні має бути з першого липня, вже є, точніше, з першого липня двадцять другого року, коли воно визначається не глобальною ставкою, а сімдесят відсотків від глобальної ставки і тільки і тридцять відсотків за фактично пролікований випадок, то, на жаль, та кількість коштів значно зменшується у закладі. Тому що, да, заклад мав п'ять і вісім мільйонів, мені здається, давайте я уточню, подивлюся, да, п'ять і вісім мільйонів.
На початку року, да, да.
Це перше півріччя, але це заклад мав за сто тридцять пологів. За сто тридцять пологів. За перше півріччя давали, шановні депутати, за сто тридцять пологів. А реально пологів було на місяць сто три в середньому. Тобто за тридцять пологів держава просто переплачувала кошти. Бухгалтер, яка не розуміється сьогодні на питаннях фінансування, на жаль, дала отакі, е, представникам ініціативної групи такі дані.
Бухгалтер в цьому закладі тридцять років.
Почекайте. Реально, згідно статистики Національної служби здоров'я, що там хто рахував, це не важливо. Є статистика Національної служби здоров'я, яка сьогодні кожен місяць враховує якусь кількість наданих медичних послуг. От Національна служба здоров'я врахувала сто три на, в середньому на місяць, е, пологів. І уявіть собі, тридцять, це майже тридцять відсотків було переплачено коштів. Якщо забрати ці, реально фінансувати сто три, то ми виходимо сьогодні на три і сім, три і вісім мільйона. Мільйона. При цьому зарплата в закладі складає чотири мільйона.
Скажіть мені, як сьогодні заклад може гарантувати надання медичної допомоги населенню, а він зобов'язаний гарантувати згідно свого фінансового плану, коли в нього питома вага зарплати складає більше ста відсотків. При тому, що згідно всіх рекомендацій вона має складати близько сімдесяти двох, сімдесяти, сімдесяти п'яти відсотків. Для чого? Для того, щоб вони могли купити медикаменти, згідно фінансового плану має бути, для того, щоб вони могли використати всі, оплатити всі свої послуги на прання, на кисень, на все інше. Розумієте, на вивезення сміття. Вибачте, але це безпосередньо господарська діяльність закладу, не органів місцевого самоврядування. Тому що органи місцевого самоврядування згідно бюджетного кодексу і згідно закону про державні фінансові гарантії сьогодні фінансують тільки розвиток закладу, а саме капітальні видатки по ремонту, закупівля обладнання і, можливо, стимуляція оплати праці. Тобто, якщо заклад може дати зарплату, то місцева рада, тобто ви, як було в ковід, можете відповідно дати якесь більше. А якщо заклад не може дати, то фінансувати заробітну плату сьогодні для органів місцевого самоврядування – це фінансове порушення. Тобто той мінімум, який сьогодні визначений державою, двадцять тисяч як мінімум для лікаря і тринадцять з половиною для медичної сестри.
Да.
Ось така ситуація фінансова, економічна.
Василь Васильович, Василь Васильович, а я, да, я буквально дві ремарочки.
Давайте ще одне питання.
Перше, гірша ситуація з фінансуванням у центру матері і дитини, але ми його не закриваємо. Це дійсно ситуація гірша по статистиці, значно, чим у цієї лікарні. І в них є заборгованість. Є заборгованість. Я дивилася теж дані їхні, у них є реальна заборгованість по зарплаті, вона більша. І другий момент, можна так, у вас як у керівника, у вас є заборгованість по зарплаті, Василь Васильович?
Ні, немає.
Немає. А скільки у вас мінус? У вас є проблеми з фінансуванням?
У нас немає проблем з фінансуванням, у нас немає проблем з виплатою заробітної плати, у нас немає проблем з функціонуванням закладу, тобто тої питомої ваги, яка направлена на е, забезпечення роботи закладу. Немає, тому що ми, починаючи з п'ятнадцятого року, проводимо постійну реорганізацію закладу, оптимізацію кадрового потенціалу. І якщо ми мали на момент чотирнадцятого року мали тисячу сімдесят шість працюючих, то сьогодні ми маємо сімсот сімдесят шість. Жодна людина не була звільнена просто на вулиці. Був перерозподіл кадрів, був потихенький сплив кадрів. І от якби працювало в такому чином підприємство, то воно б не вийшло в такі сьогодні економічні показники, які є.
У мене до вас питання. Я розумію. А тепер в мене питання. Департамент поставив тимчасово виконуючу обов'язку нову людину. Чи попрацював департамент належним чином, щоб створити умови цьому закладу бути на плаву? Тому що це вже ну, не перший раз у нас все рівно.
Департамент – це не повноваження департамента. Сьогодні повноваження підприємства є одна людина, яка відповідає за нього.
Ну як це не повноваження? От бачите, прекрасно.
Це керівник, директор, все.
То як тоді департамент робить висновки закривати? А можливо, директор зараз проведе реорганізацію, заклад вийде на плав?
Департамент взяв всі вихідні показники, які надав той же директор, і отримав такі.
А може зараз вийде заклад на плав?
На що?
От ви, ви, ми прийшли до Криви.
Олена Олександрівна, ми
Давайте.
Є динаміка показників, які обраховуються, є економічні показники, які йде
Все, вже.
Ставимо на голосування, тут немає чого.
прогностичний обрахунок. Це робиться з економічної точки зору все. Все.
Ще є якісь питання?
Якщо є до мене як питання до фахівця, який був в робочій групі, то я маю вищу освіту економіка підприємства.
У мене є пропозиція від- відтермінувати на двадцять днів, поки не отримаємо всі результати і всі реальні документи, які були на е, розгляді і згідно яких приймалося рішення про закриття даної юридичної особи.
Да. Хорошо, запишем.
Ми просимо, щоб е, врахувати це, відтермінувати на двадцять днів.
Ви трошечки, минуточку, ви трошечки по-другому трактуєте.
Ну,
Не закриття.
Чому?
Реформування і об'єднання, але не закриття.
никто же не закрывает.
Ліквідація юридичної особи передбачає закриття даного підприємства.
Особи це закриття пологового.
Давайте ми будемо говорити відверто.
Ми вже відверто говоримо, давайте без...
Ну, давайте говорити відверто, сьогодні органи місцевого самоврядування мають право на припинення діяльності, на реорганізацію, на все згідно, згідно законодавства.
Але у нас в рішенні написано ліквідувати юридичну особу.
Давайте без політичних
Це не заборонено і з юридичної точки зору.
Це не політичне, ви говорите проект рішення.
політичні.
Ми популізм.
Не треба нам це. Не треба нам це. Ми це все знаємо.
Все, ставим на голосование. семнадцать.
сімнадцяте питання ставимо.
Кто за? Все. Дальше пошли.
Олена Олександрівна, ви проти чи
семнадцать. Все, вы свободны.
Проти, проти.
утримались?
вісімнадцяте питання порядку денного, шановні депутати, про організацію комунального підприємства Вінницьке.
Вы свободны.